Друзі, всім привіт! Мене звати Віта. Я вітаю вас на нашому каналі. Я вітаю всіх теж нових підписників, хто підписався. Дякую вам. Дуже багато останнім часом різних питань. І я казала, якщо я компетентна або це з мого досвіду, з власного життя, я охоче все розповідаю і даю відповіді. І сьогодні я хочу дати відповідь на таке питання. Таких питань було від багатьох людей, і тому я вирішила сьогодні на це питання дати відповідь. В попередніх відео, навіть не в одному, а в кількох відео я згадувала про те, що в Німеччині на роботі є щось таке, як Jahresgespräch. Тобто це річна розмова керівника, безпосереднього керівника або вищого керівництва з кожним індивідуально працівником. Зазвичай це в січні місяці. Закінчився рік, тобто підводять підсумки так роботи за попередній рік, оцінюють вас як працівника, питають, як вам працювалося, що забрало енергію, що дало енергію, чи добре, чи ви мотивовані. Але, звичайно, акценти, що ви зробили, чи ви хочете кар'єрного росту, чи ви розвивалися, чи ні, що було добре, що погано. І така дуже одна найголовніша ціль цього, звичайно, це покращити процес і так далі. Але теж така ціль, що якщо ви добрий працівник, то ви маєте право сказати про підвищення заробітної плати. Або ж ваш керівник сам скаже: так, ви добрий, ми підвищуємо вам заробітну плату. Тепер детальніше про розмову. Мене запитували, як вона проходить, це перше, і запитували про ці питання. Я казала, що в нас є особисто в нас така програмка. Я заходжу, там мінімум 20 питань, і там ствердження якісь або питання. Наприклад, я добре проводжу консультації з покупцями, бо я працюю в магазині. І так, добре, недобре, дуже добре, як я себе оцінюю. Я, наприклад, відповідальна, невідповідальна і так далі. Я казала про те, що це так проходить спочатку основна частина, там різні питання обговорили, і потім ми в цій програмі, я сама відповідаю спочатку на ці всі питання про себе, як я працюю, яка я людина і так далі. Дуже різноманітні питання. І потім моя керівник, теж вона стосовно мене, оцінює мене. І тоді ми співставляємо. Я покажу вам один скріншот, я покажу вам графіку, свої останні результати, і щоб ви розуміли, про що йдеться. Ті розмови, вони зазвичай в більших фірмах, так, де багато працівників. Я не знаю, розкажіть, будь ласка, хто мене бачить, хто працює в Німеччині, можливо, хтось в малому колективі працює, а може хтось десь так в ресторані, наприклад, і чи з вами проводять такі річні розмови. В моєму випадку, я за останню свою розмову розкажу, було безпосередньо з моєю керівник нашого відділу в магазині, у нас багато відділів. Ось проходила розмова так. Спочатку я повинна була напередодні приготуватися і там багато-багато пунктів описати. Просто ось так Те, що я думаю, написати про робочий процес. Так як я казала на початку, перше питання в нас, що вас забрало енергію, що вам дало енергію, чи любите ви працювати в колективі, чи далі ви мотивовані, чи мали якісь там навчання і так далі. І як ви себе почуваєте, взагалі про психологічний стан людей. І потім, коли ми це все обговорили, всі моменти, що було зроблено, що плануєте в наступному році робити, такі загальні. А потім я заходжу в програмку і питання. Які питання? Звичайно, кожну фірму цікавить насамперед, який ти працівник. І я хочу сказати, що нам напередодні було сказано: не оцінюйте себе за високо. Я раніше не знала, чому я тільки в цьому році дізналася, що чим вище ви себе самі оцінюєте, то вони повинні вам сказати: о, ви добрий працівник, то ви маєте право сказати, що підвищите мені зарплату, бо я дуже гарно працюю. І в нас в цьому році було з 0 до 4 балів повинен себе оцінити. Були питання, були на них відповіді, але в результаті я покажу вам цей графік, виходить з 0 до 4. Так як було сказано, що не оцінюйте себе за високо. Ну, сказали нам так, якщо ви дуже добрий працівник, то це ж потрібно, щоб ви аж жили і ночували в магазині, а ви ж так не робите. Так було сказано дослівно. Тому на бал нижче, якщо ви вважаєте, що ви добре працюєте. Я вважаю, працювала всі роки добре. Чесно працювала, не сачкувала, я не курила і не запізнювалась, я не п'ю, не палю. Я комунікабельна, я завжди з покупцями, завжди максимально я дораджу і до кінця стараюсь доводити справи. І я відповідала на ці питання так, наприклад, якщо було погано, добре, так собі, там дуже добре, то я дуже добре не брала під увагу, тому що нам сказали ні. Тобто, якщо з 0 до 4, то я десь себе оцінювала між 2 і 3. Між 2 і 3 пункти. Так. Ось. І які питання були? Наприклад, бо це залежить, чим фірма займається, так? Чи ви знаєте всі товари? Ну, звісно, так. Я їх всі закритими очима. Але там не всі, майже всі, так, всі, я впевнена, я все знаю. Потім, чи ви добре проводите консультації покупцям? Так, добре. Чи ви реагуєте, якщо до вас звертаються працівники, колеги ваші, чи ви реагуєте і максимально відкриті і допомагаєте? Так. Так, або часто, не часто, майже ніколи не реагую, там такі відповіді. Чи ви відповідальна, наприклад, запізнюєтесь, не запізнюєтесь? Не запізнююсь, відповідальна, пишу, що так, як є. Знову ж, не беру, що я завжди відповідальна. Ну, майже завжди, так, нижче один бал. Чи ви цікавитесь взагалі обігом і новинками там магазину? Чи ви цікавитесь, контролюєте Скільки залишилося, що потрібно, тобто контролюєте процес. Чи ви стресуєтесь, не стресуєтесь, як ви вирішуєте проблеми, якісь питання. І насправді у кожній фірмі будуть питання різні. Чи ви, наприклад, мило зустрічаєте покупця, розмовляєте, чи ви вмієте розмовляти, чи були якісь навчання, і чи вам це подобалось і так далі, чи ви хочете кар'єрного росту. І ось відповіли на ці всі питання. Ми сиділи вдвох, потім моя керівник, вона собі індивідуально зробила, і вийшов на кінець такий графік. Я в цьому моменті, ви побачили, хочу сказати, що те, що менше, це мене керівник так оцінила, більше це я себе оцінила. І, звичайно, не максимально. Я ще хочу в цьому моменті сказати, якщо стосується мене, так моя історія, що так, я спілкувалася з іншими своїми колегами. Кілька осіб мені навіть показали свій графік, і в мене вийшли найгірші бали. Ми спілкувалися між собою, і мені сказали, що занижують спеціально, тому що не хочуть підіймати заробітну плату. А я кажу, я ж і не просила цієї заробітної плати. Оцініть мене так, як є, як то кажуть, по достоїнству. Ось. І з цієї причини, так вже в цьому моменті скажу, хоча ж відео не про це, ми говоримо про річну розмову. З цієї причини це вже остання була крапля, і тому я вирішила звільнитися. Тому що мене оцінили, не пояснили мені, хоча це було в січні, я в березні сказала, що давайте порозмовляємо, і чому так оцінено, якщо щось зі мною не так, то попрацюйте, ні, то звільняйте. Я добре дам тобі відповідь, дам відповідь, а про що там йшлося взагалі, мене запитала. І каже, я через кілька тижнів. Але через ці кілька тижнів мали ось вони бути в квітні, то я вже раніше подала заяву на звільнення. Але, друзі, повертаючись до Jahresgespräch, без моєї історії, залишимо цю історію в стороні, я особисто вважаю, це дуже добра тема. Якщо, звичайно, вище керівництво, власники якогось там бізнесу, так як у нас магазину, якщо вони зацікавлені, так, в розвитку фірми і зацікавлені теж в працівниках, щоб вони розвивалися, щоб вони були мотивовані, теж були питання про мотивацію і так далі. Якщо вони зацікавлені і вміють це баланс тримати, не тільки гроші, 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 як німецькою кажуть, Umsatz, Umsatz, оборот, а теж спитати працівника, а як ти себе почуваєш? І спитати, а які, може, є десь там внизу проблеми? Бо ми знаємо про це, так, що керівництво не дуже любить цікавитись, а що там ще нижче. Але є керівники, які цікавляться, і я впевнена, і я знаю такі фірми, і вони живуть довше.
А коли просто гроші, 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 і особливо якщо мене дивує, коли люди працюють не місяць, два, три, а ось так як я рік, два, три, майже 3 роки я попрацювала, і вони абсолютно не цікавляться, і ти кажеш, ось тоді-то, тоді-то в нас такі стресовні ситуації, можна було покращити так, а давайте так, а тебе не чують. І ну, це для мене ця Jahresgespräch, вона без сенсу. Бо вона має сенс, коли є баланс, коли думають і так, як розвиватися, і теж про працівника думають, і як це разом поєднати, і як не втратити тих людей, які віддали свій труд, віддали роками. Це до мене, чесно, це до мене не доходить. Якщо в нашому випадку, в моєму випадку, я відчувала, що це просто, ну, бо є така функція, є таке Aufgabe, як кажуть німці, і керівника, і він собі провів річну розмову, але вона без сенсу взагалі, тому що тебе не чують. Тебе не чують, і в результаті виходить так, як виходить. Багато у нас людей останнім часом позвільнялося, або ж їх звільнили, і я сама теж взяла і звільнилася. І якщо людина пройшла пробний термін, якщо людина працює роками, то добрий керівник буде зацікавлений, так, і буде тримати добру атмосферу, добрий контакт, буде цікавитися, які є проблеми, а чому, і разом їх вирішувати. А коли акцент тільки, так як в нашому випадку, я вже третій раз кажу, але це просто біль така, тільки гроші, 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 і взагалі нічого не цікавить. І я кажу, поясніть мені, будь ласка, до своєї керівник, чому так мене оцінила, я хочу знати, бо я отак не знаю, як далі працювати, може я щось роблю, я погано щось роблю. Хоча в моєму випадку я єдина, яка багато років, ну багато, це вважається багато для магазину, розумієте? Я одна зі старих працівників. Коли я прийшла, то тих давно вже всіх немає, я маю на увазі з мого відділу. А взагалі з усього магазину, то чоловік 5 старих, що я прийшла, вони були. Якщо колектив розрахований, наприклад, на 40 осіб. Зараз вже дуже багатьох звільнили і взагалі самі позвільнялися, скоротилися, і нових не беруть, і виходить так, можливо, нас з 20 є, половину вже немає, просто вони скорочують персонал, бо це великі витрати. У моєму випадку ніхто не збирався мене звільняти, тому що в мене була fest, unbefristet у мене договір був, і я на ставку працювала. До речі, продавців не затрудняють, ви знаєте, не працевлаштовують на ставку, а тільки Teilzeit або Minijob. Просто коли я прийшла, в мене був пробний термін 3 місяці, і взагалі 6 в нас, і скоротили, реально були задоволені, і одразу мені запропонували ставку. Я казала, я буду з задоволенням працювати на ставку. Добре. І я працювала. І І я не можу зрозуміти, як так можна довести до того, щоб працівник, який працював на ставку, все максимально віддавався роботі, хоча ж платять не дуже там високо, але мені подобалася атмосфера, я вже про це багато раз казала. Як можна так зробити, щоб працівник сам взяв і звільнився? А проблема така, що я бачила, що не чують, не чують, не чують, все далі не чують. І оцінили мене так, як оцінили, і я зрозуміла, що мені тут не місце, треба казати до побачення. Як я кажу, залишати Титанік. Так коротко про Jahresgespräch, так що не стресуйтеся, в кожної фірми це індивідуально, тому що залежить, чим фірма займається, якщо конкретно про питання, але для всіх ціль одна, так? Тобто підводяться підсумки, так, чи ви мотивовані, і під кінець про зарплату, підвищення чи ні. І, звичайно, якщо керівник мовчить, а ви знаєте, що ви багато працювали, то треба задуматись, чи варто тут залишатися, чи ні. Доробляю, як казала, останні дні, і я казала в попередньому відео, що мені запропонували, якщо хочеш, іди раніше, бо вони не хочуть платити. І я вчора дала відповідь, сказала, ні, я працюю до 15 квітня. До 15 квітня тут залишаюсь, надалі роботи ще немає наступної, але я в пошуках ходжу на розмови. Якщо щось знайдеться і я вирішу далі кудись піти на роботу, я обов'язково з вами поділюся, розкажу, як проходили мої Vorstellungsgespräch з різними людьми. Це буде все в наступних відео. Гарного вам дня, дякую, що приходите на канал, і до наступних відео.